Зошит для нот з підказками для школи. Тут у нас чистенькі листочки для нот і перша сторіночка із підказками. Далі малювалка із завданнями від крил до вітрил. Малювалка, розмальовка, Activity. Тут у нас завдання різні, яскраві сторіночки. Колобок. Кращі світові казки на українській мові. Картонна книжечка для найменших, дуже гарна. І маємо гру Твістер, вона у нас новесенька для веселої компанії. В набір входить у нас поле ігрове і для того, щоб грати із стрілочкою, така вертушечка. Також маємо Мойдодир на російській мові книжечка, віршики, яскрава, тонесенька для малюків від Пегас.